Принципи організації вільних суспільств світу. Вільними суспільства називатимуться саме тому, що кожна людина в них зможе вільно реалізувати волю своєї душі, її прагнення та мрії. Саме реалізувати прагнення та мрії своєї душі насправді і мають цінність в кінцевому підсумку результатів життя. Підніміть, як у школі, будь ласка, руки ті, хто хоче, щоб йому заважали займатися цікавими справами, які приносять йому радісні враження. Хто хоче, щоб йому заважали шукати і знаходити свої радості в своєму житті? Ніхто? Я чомусь так і думав. Та й взагалі я сумніваюся, що в світі знайдеться багато бажаючих свідомо прагнути шкодити собі та мучити себе. Тоді давайте подумаємо, при якій умові цього можна досягти. От ми тут між собою давай домовимось про те, що я не заважатиму тобі, а ти мені. Можемо ми про таке домовитися? Звісно, що можемо. Добре, якщо можемо ми з тобою, а ми ж не жадні, то можуть і інші приєднатись до нашої, тепер уже спільної домовленості. І оскільки наше коло буде розширюватись, то давайте формалізуємо наші домовленості, щоб кожен чітко зрозумів, про що ми домовились, які переваги надає кожному приєднання до домовленості і які наслідки порушення цієї домовленості. Головна ідея домовленості – ніхто нікому не заважає займатися цікавими справами, шукати і знаходити свої радості в своєму житті за умови, що ці справи не приносять страждань ні оточуючим людям, ні природному середовищу. І є ще одна умова, без якої ця домовленість не діятиме. Справедлива і чесна рівність можливостей використовувати ресурси, які потрібні будуть для занять цікавими справами. Це не означає, що всі ресурси потрібно порівну ділити на всіх. Це означає, що кожен має мати рівні права на отримання потрібних знань та потрібних ресурсів для своїх цікавих справ, для реалізації своїх мрій. Кожен має мати право на використання суспільних ресурсів по правилах чесної, етичної, ринкової економіки.
В результаті можемо записати три простих принципи нашої спільної угоди про чесне життя вільних суспільств світу. Надалі просто угоди. Перший. Жити чесно, не завдаючи страждань ні оточуючим людям, ні природному середовищу. Другий. Ніхто нікому не заважає шукати і знаходити свої радості в своєму житті при умові дотримання першого принципу. І третій. Дотримуватись трьох правил етичної економіки, які кожному дадуть можливість доступу до використання суспільних ресурсів для реалізації другого принципу. І для того, щоб ці принципи нашої угоди набули правової ваги та сили, потрібно буде внести поправки в правове поле існуючих правил господарювання, прийняти три правила етичної економіки, які діятимуть на базі електронної системи обліку, суспільної системи компенсацій. Потрібно буде створити суспільну електронну систему обліку, подібну до електронного інтернет-банкінгу, суспільну систему компенсацій, скорочено Ес Ес Ка, відкриту, повністю доступну для огляду в будь-який момент, цілком підзвітну. Правила етичної ринкової економіки. Перше правило. Проводити балансовий облік різноспрямованих рухів дав та взяв в розділах кредит і дебет. Все буде за системою дебетів і кредитів. Доходи на інвестований капітал, спадщини, виграші за ставками, заробітна плата робітників та службовців, чайові та грошові винагороди. Все. Купувати все потрібно за кредити. Будь-яка людина може ознайомитись з документацією кожної людини чи компанії. Друге правило. Ніхто не проводить окремої грошової емісії. Загальний баланс усієї системи строго рівний нулю. Грошовий запис автоматично виникає при фіксації угоди купівлі-продажу у покупця в розділі «Взяв» або «Дебет», у продавця в розділі «Дав» або «Кредит». І збільшує відповідні їх суми, але загальний баланс зберігається рівним нулю. Різниця між кредитом та дебетом у клієнта показує поточний баланс його рахунку. Позитивний баланс свідчить про переважання проданих товарів та послуг над купленими. Негативний баланс свідчить про переважання купленого над проданим.
І третє правило. Кожному клієнту надається право негативного балансу у вигляді його кредиту довіри. Гранична сума негативного балансу встановлюється координуючим органом суспільства в графі «кредит довіри». Негативний баланс має обмеження для дотримання почуття міри. У разі перевищення кредиту довіри відбувається автоматична відмова від проведення грошової операції та оповіщення громадської служби порядку. Відкритими для операцій завжди залишається лише група товарів першої необхідності, які гарантують виживання з гідністю в мінімально необхідній мірі. Кредит довіри має забезпечувати необхідний рівень життя людини. Він залежить від ресурсних можливостей суспільства загалом і від корисності праці клієнта для суспільства. Це поєднує інтереси кожного та стимулює працювати для посилення можливостей всього суспільства. А відкритість та громадський контроль забезпечують довіру та взаємопідтримку. На практиці це мало чим відрізнятиметься від теперішніх моделей взаємодії клієнта з електронним банком. Клієнт вносить свої дані в електронну систему та підписує договір приєднання до умов угоди. Йому відкривають його розрахунковий рахунок із доступним до використання кредитом довіри. Він приймає участь у відкритих ринкових етичних відносинах, сплачуючи рахунки за куплені товари чи отримані послуги, та отримає оплату за свої послуги чи товари. До чого це призведе і що змінить? Суспільна система компенсацій виконуватиме роль розгалудженої з'єднуючої мережі, подібної до мережі нервових волокон живого організму. Вона зможе забезпечити миттєве переміщення дебетів і кредитів по всьому світу, об'єднуючи його в єдиний живий суспільний організм. А повна відкритість доступу до інформації дасть змогу кожному перевірити банківський рахунок будь-якої людини чи організації у будь-який час. Не буде жодних таємниць. Тіньовим схемам економіки просто не залишиться ні місця, ні мотивації. Доходи розподілятимуть ринкова система, як це зараз і відбувається, тільки дійсно відкрито, доступно для огляду та зрозуміло. Податки буде замінено благодійними відрахуваннями. Ес ес ка утримуватиме деяку частину від доходів з тих, хто з доброї волі попросить про це. Це благодійність. Жодних обов'язкових податків немає, жодних збережених звітних документів. Не треба буде обчислювати суми, що утримуються, придумувати якісь лазівки і ламати над цим голову.
А якщо весь облік буде доступний, то будь-яка людина в суспільстві може спостерігати, хто робить благодійні внески в загальне благо, а хто ні. Про благодійників зможуть знати усі. Це буде почесна і славетна справа. Ці добровільні внески підуть на підтримку всіх програм самоврядування та роботу уряду, за який голосував народ. Вся система буде дуже простою, дуже доступною для огляду. Всім будуть дані мінімальні частини спільного продукту, необхідні для виживання з гідністю. А тим, хто має достатній дохід, буде надано можливість благодійно вносити частину свого доходу, щоб це стало можливим. В суспільстві почне діяти система чесних відносин. І хоча залишаться відносно багаті та бідні, як і зараз, але це буде їх власний вибір при рівних можливостях доступу до використання ресурсів. У кожного буде можливість жити на елементарному рівні, не переймаючись виживанням, займатися цікавими та важливими для своєї душі справами, шукати і знаходити свої радості в своєму житті. Всім будуть надані рівні можливості здобути знання, розвинути навички та застосувати свої таланти на місці радості. Місцем радості називатимуть місце роботи, адже кожен зможе добровільно вибрати його собі по душі та отримувати на ньому свою радість. Саме реалізувати прагнення та мрії своєї душі насправді і мають цінність в кінцевому підсумку результатів життя. Тож давайте докладемо зусиль, щоб це стало можливим. Які переваги від приєднання до угоди отримає кожен зокрема і всі разом? Перше. Мати можливість вільно жити в умовах відкритої етичної ринкової економіки із вільним переміщенням товарів та послуг по всьому світу. Другий. Користуватись безкоштовним кредитом довіри для свого розвитку та втілення своїх мрій. Третій. Бути впевненим у гідному виживанні на мінімально необхідному рівні за будь-яких умов. Четвертий. Мати можливість сл... Четвертий. Мати можливість слідувати поклику своєї душі, займатися цікавими справами, пошуком та знаходженням своєї радості в своєму житті. П'ятий. Мати справді рівні можливості для всіх і кожного, піднятися до найвищого рівня вираження себе, а при бажанні досягти визнання й пошани в суспільстві в ролі благодійника.
А суспільство в цілому отримає шанс відновити екологічну рівновагу на планеті Земля, відновити родючість та стабільність ґрунтів, розробляти та втілювати стратегічні плани свого розвитку, позбувшись голоду та воєн по всьому світу. Звичайно, є в цій системі і покарання за злочини, нанесені збитки чи заподіяну шкоду. Але мета тут не завдавати страждання за принципом око за око, а навпаки, припинити і більше не допускати страждань ні в кого відтепер і на майбутнє. Для цього всі зацікавлені в цьому чесно та об'єктивно розглядають ситуацію та виявляють причини, а далі вже сам винуватець намагається усунути виявлені причини та наслідки, щоб знову почати відчувати радість, і всі готові йому допомагати. Адже приносити радість іншому – одна з радостей для тебе самого. І карають у цій системі тим, що спочатку тобі докладно пояснюють причини та наслідки твоїх дій і дають можливість виправити ситуацію, відшкодувати збитки та попрацювати над тим, щоб така погана ситуація більше не повторювалась ні з тобою, ні з ким іншим, і ніхто від неї більше не страждав. Розділ другий. Структура органів суспільного організму вільних суспільств світу. Суспільство, як організм, складна система. Я вже звертав увагу на схожість функцій органів суспільного організму та внутрішніх органів тіла людини. І там, і там протікають постійні ресурсні потоки життєзабезпечення кожної людини як кожної клітини, і кожного органу, як кожного підприємства чи організації. Гроші є інструментом правової сфери суспільства. В ринкових відносинах грошима компенсують зусилля, які задовольнили попит. Ця грошова компенсація надає право її власнику на використання певної кількості господарських ресурсів суспільства. Функція грошей має бути аналогічною функції нервового імпульсу живого організму, що приводить в рух потрібні м'язи. З їхньою допомогою стимулюється робота необхідних клітин та органів суспільного організму. Гроші повинні правильно виконувати функцію інструменту для управління дозованими рухами ресурсних потоків життєзабезпечення кожної людини. Ресурсні потоки життєзабезпечення людини дані людству у вигляді ресурсних потоків енергії природи, які вже сама людина своїми діями втілює в товари та послуги, а за допомогою правового механізму грошей розподіляє дозовано ці потоки потрібними каналами суспільного організму. Але для цього гроші не повинні мати незрозумілого тіньового походження і неясного тіньового переміщення. Якщо гроші можна приховувати, то ніхто не може знати, скільки саме грошей у іншого і як він їх витрачає. Тому можлива поява тіньових схем обману та лицемірства, фінансування тероризму та воєн. За допомогою грошей робляться замовлення на діяльність будь-яких систем, органів та клітин громадського організму. Гроші – це сигнали, що дають право на запуск процесів використання ресурсів у певній кількості. І якщо ці сигнали будуть прихованими, надходити з-під тишка без можливості їх бачити і контролювати, то будуть запускатись неконтрольовані процеси в організмі суспільства, і він вийде з-під власного контролю, завдасть собі і навколишньому середовищу шкоди і буде від цього страждати. У цьому випадку гроші поводитимуться подібно до наркотиків. За принципом своєї дії наркотики імітують сигнали нервової системи, нейромедіаторів, і вводять в оману рецептори збудження. В результаті збуджуються та активізуються процеси в організмі без можливості достатнього контролю з боку нервової системи. Так само і гроші імітують сигнали до дії, стимулюють та збуджують діяльність. При отриманні дози наркотиків у людини настає стан інтелектуальної збудженості, з'являється непереборне бажання невпинно діяти і метушитися, а також ілюзорне відчуття переваги над оточуючими. Вона може і не відчувати вини за свої злочини. Тривале вживання наркотиків часто призводить до психічних порушень. Людина почувається зацькованою, а весь зовнішній світ сприймає як загрозу. І справді сучасна поведінка людського суспільства нагадує поведінку наркомана, який, не усвідомлюючи своєї провини, руйнує життєвий простір землі. В нав'язливому прагненні отримати чергову дозу наркотиків грошей.
У зв'язку з цим людству цілком справедливо можна призначити реабілітаційне лікування та терапію відмовою від вживання наркотичних грошей та переходом на відкриту етичну економіку без можливості обманювати та приховувати переміщення ресурсів. І перше, з чого слід почати – прибрати можливість таємно спонсорувати злочини та тероризм, викорінити невидимість грошей, впровадити відкритість і ясність у суспільній електронній системі взаєморозрахунків, суспільній системі компенсацій. Суспільна система компенсацій займатиме важливе місце для самоорганізації вільних суспільств світу. Вона виконуватиме роль з'єднуючих нервових волокон нервової системи суспільного організму. Спинний мозок – це координуючий орган суспільства, виконавча влада. Координує дії людей, підприємств і корпорацій в автономному режимі за заздалегідь затвердженими програмами дій з правового поля, стимулюючи або гальмуючи потрібні процеси в потрібний час для підтримки життєдіяльності всього організму суспільства. Головний мозок – законодавча влада у суспільстві. Вона в правовому полі розробляє програми та стратегії поведінки для виконавчої влади, спираючись на органи чуття, науково-дослідні інститути. Науково-дослідні інститути – органи чуття, невід'ємна частина головного мозку. Тільки разом вони здатні правильно реагувати та планувати діяльність громадського організму. На основі цих розрахунків повинні прийматись та затверджуватись програми правового поля для виконання всім організмом під диригентством виконавчої влади. Обов'язково в організмі має бути совість. Її роль у суспільстві виконуватиме служба громадського контролю. До неї потрібно буде не призначати, а запрошувати людей, гідних представляти свідомість, совість та милосердя свого суспільства. Ця служба буде наділена правами вищої юридичної сили. Її рішення виконуватимуться рештою органів влади. Вона стежитиме за дотриманням принципів угоди про чесне життя вільних суспільств світу та прийматиме участь у стратегічному плануванню шляхів розвитку, використовуючи науково-дослідні установи.
Її завданням буде знаходити та викорінювати причини виникнення страждань у суспільстві. Вона матиме розподілену структуру, здатну чуйно реагувати на проблеми кожної людини суспільства, які не знайшли вирішення в уже наявних дієвих механізмах виконавчої влади і потребують коригування програм їхньої дії для викорінення причин страждання людини. Головний мозок з органами чуття під наглядом совісті – це науково-дослідні інститути законодавчої влади під наглядом служби громадського контролю повинні розробити збалансовану модель функціонування підприємств шлунково-кишкового тракту суспільства для підтримки енергетичного балансу, а також для виконання координуючим органом його завдань та обов'язків. Система харчування та шлунково-кишковий тракт суспільного організму виконує функції поглинання з природного середовища потрібної сировини та перетравлення, переробки його у зручну для споживання форму. Сюди можна віднести такі галузі господарства, як землеробство, харчова промисловість, видобувні та гірничо-збагачувальні виробництва, переробні галузі, енергогенерація, легка та важка промисловість, утилізація відходів тощо. Буде розроблена і діятиме загальна програма забезпечення всіх людей вільних суспільств світу свіжими та якісними продуктами харчування, на які завжди буде підтверджений грошима споживачів попит на відкритому для всіх світовому ринку, де діятиме етична економіка. Кровоносно-судинна система суспільного організму виконує функції транспортування та доставки товарів та послуг для обміну речовин. Це транспортна інфраструктура суспільства. Імунна система суспільного організму – це система захисту та порядку. Це органи правопорядку. Вони контролюють процеси в суспільному організмі на відповідність чотирьом параметрам. Перший – безпека, другий – ясність, третій – корисна праця, четвертий – задоволення від результатів. Та виявляють процеси небезпечні, шкідливі, незрозумілі, некорисні або незадовільні. При виявленні таких їх спочатку демонструють на загальний огляд для прийняття рішення про способи їх усунення. Якщо спосіб усунення уже затверджено, ці органи його виконують.
Лімфатична система – система очищення, знезараження, відведення відходів, процесів життєдіяльності клітин та органів. У суспільстві це система очищення та утилізації відходів життєдіяльності людей та підприємств. Це важлива система, якій приділяється недостатньо уваги на даний час. Як бачимо, знати виявлену подібність процесів у живому організмі та у суспільстві дуже корисно. Це дозволяє знання про процеси з однієї сфери прогнозувати за принципом подібності на іншу сферу та краще їх уявляти. Отже, втілити три принципи угоди про чесне життя вільних суспільств світу допоможуть три правила етичної економіки на базі суспільної системи компенсацій. Це буде об'єднуючим фактором для побудови вільних суспільств світу. Вільними суспільства називатимуться саме тому, що кожна людина в них зможе вільно реалізувати волю своєї душі, її прагнення та мрії. Саме реалізувати прагнення та мрії своєї душі насправді і мають цінність в кінцевому підсумку результатів життя. Ми годуємо своє тіло свіжою смачною їжею. Любимо годувати свіжою інформацією свій розум. А про те, що потрібно живити свіжими і радісними враженнями від переживання подій течії життя свою душу, чомусь забуваємо. Тож давайте докладемо зусиль, щоб життя наше стало наповненим справжньою цінністю, яка живить душу, заради якої вона і прийшла на землю, і заради якої вона, власне, і живе. І ця найвища цінність – свіжі і радісні враження від переживання подій течії життя.